Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. І сьогодні я пропоную вашій увазі розповідь про закриття місяця. Але не про всі регламентовані операції, які входять до даної позиції, а лише про одну – про переоцінку запасів на дату баланса. Адже про дану операцію дуже часто запитують користувачі програми. Кажуть, чомусь не проводиться закриття місяця. І програма ругається, каже, що не встановлені параметри оцінку, оцінки запасів на дату баланса. На дату балансу. Ось дивіться, якщо ми відкриємо позицію «Регламентні операції по бухгалтерському обліку», то тут саме і знаходиться ця загадкова регламентована операція. Якщо ви не хочете переоцінювати запаси, або вам немає такої необхідності, ви просто знімаєте цю галочку. І тоді закриття місяця проведеться без проблем, але й переоцінки не буде. Якщо ж виникає необхідність переоцінки, то необхідно зробити налаштування. Перейдемо, будь ласка, до головне, облікова політика, облікова політика по організації Роксолана. І давайте зайдемо на закладинку «Запаси». Тут ви бачите, що є гіперпосилання «Параметри оцінки запасів на дату балансу». Це регістр відомостей. І саме для того, щоб була, було можливо виконати операцію переоцінки, його необхідно заповнити. Також нагадаю, що регістр відомостей ми можемо знайти через сервіс та налаштування, всі функції, регістри відомостей і там знаходимо дану позицію. Зараз завантажиться, щось довго завантажується. Так, регістр відомостей і параметри переоцінки запасів на дату баланса. Ось, будь ласка, параметри оцінки запасів на дату балансу. Це одно, один і той же регістр, якщо ви забудете, наприклад, то можете знайти через всі функції. Тобто ви знаєте, що тут у цій позиції всі функції знаходяться всі об'єкти системи, яких ви, можливо, забулись, де знаходиться, можете знайти тут.
І зараз давайте зробимо параметри. Я натискаю, вже воно у мене записано, на праву кнопочку «Змінити» і подивимось. Тут прописується організація і вибирається тип цін, який ми встановимо перед закриттям місяця для тієї номенклатури, яка у нас буде переоцінюватись. Також ми повинні записати рахунок витрат на випадок, коли у нас буде оцінка, і рахунок доходів на випадок, коли буде дооцінювання. Тип цін знаходиться в довіднику «Типи цін номенклатури». І для того, щоб її звідси вибрати, нам необхідно її спочатку ввести в цей довідник «Типи цін номенклатури». Давайте зайдемо безпосередньо в довідник «Типи цін номенклатури» і побачимо, проаналізуємо, що там необхідно вказати. Зайдемо в розділ «Довідники», «Товари та послуги», «Типи цін номенклатури». І саме закупівельну ми з вами вибрали для переоцінки запасів. Можна вибрати будь-яку, просто регістр він в часі змінюється і ви можете на будь-який момент зробити інший запис. Змінити, і давайте подивимось. Тут ми вказуємо назву, валюта, по якій за замовчуванням буде у нас е, обліковуватися ціна, також метод округлення і округляти до. Можна вказати, що ціна включає П Д В, можна не вказувати. В даному випадку нам це не потрібно. І тут ви бачите, що є гіперпосилання ціни номенклатури. Це ті документи, з допомогою яких ми з вами встановили саме ціну закупівельну. Ви бачите, що першого нуль четвертого двадцять четвертого року було встановлено ціни номенклатури. Давайте зайдемо до цього документа, але вже безпосередньо через інтерфейс програми. Заходимо до розділу «Склад», і тут у нас є підрозділ «Ціни», встановлення цін номенклатури. І саме на місяць, коли ми хочемо з вами переоцінювати, ми повинні встановити ціну по даному типу цін, який вказаний в параметрах переоцінки запасів на дату балансу. Права кнопочка «Змінити» і дивимось. Я встановила всього лише для одного товару один. Я завжди приклади роблю саме по одному якійсь позиції, тому у мене завжди є саме надходження товару один, і саме в квітні дуже багато є надходжень. Зараз ми з вами подивимось, як буде спрацьовувати програма.
Товар номер один, встановили ціну, проставили дату і провели документ. Тут проведень як таких кореспонденції немає, тобто тут лише е, іде запис в регістр відомостей ціни номенклатури. Саме цей документ є реєстратором для даного регістру. Закриваємо і тепер переходимо до документу закриття місяця. Все налаштували, облікову політику зробили, позакриваємо, щоб нам не заважало. І давайте тут ми розпроведемо цей документ, відмінити проведення. Я з допомогою квадратика, що знаходиться над переліком регламентованих операцій, нажму на порожній квадратик, всі операції відміню і лише залишу закриття, так, технологічні операції, регламентні операції по бухгалтерському обліку. Переоцінка запасів. Поставимо галочку і провести та закрити. Ви бачите, що програма нічого нам не сказала, все в порядку, все її влаштовує. І давайте подивимося проведення. Ось, будь ласка, у нас іде дооцінка запасів. Ви бачите, що тут у нас є, не, не переоцінювались значить, запаси, у нас переоцінились за січень місяць надходження, так як у нас облік запасів іде по партіям, тобто за методом ФІФО, то переоцінюється не повністю вся номенклатура, так, а саме окремо по кожній партії. У нас ціна зменшилася, і тому ви бачите, що в нас є проведення дебет дев'ятсот сорок дев'ятого, якщо ми вісімдесят четвертий, от просто він закривається, це просто йде у нас м, запис витрат, так, по видам витрат, і ви вже знаєте, що цей оборот, обороти по цьому рахунку у нас завжди закриті, так, і кредит двісті вісімдесят першого, п'ятнадцять тисяч по цій партії. І тепер давайте подивимося, наприклад, партію я хочу подивитися від восьмого нуль четвертого надходження товарів та послуг. Тут трошечки одна цікавинка, і тому ми зараз проаналізуємо, як програма зробила. Ви бачите, сума десять чотириста п'ятдесят п'ять. Ось ви бачите документ надходження товарів та послуг. У нас придбаний товар номер один, кількість сто і ціна п'ятдесят. Але подивіться уважно, п'ятдесят не гривень, а євро. Тобто у нас, ось ви бачите, в євро саме визначена ціна.
Оце гіперпосилання – це керування цінами. Тут, бачите, тип цін не вибраний, тобто не обов'язково вибирати тут, що це закупівельна ціна. Можна вибрати, звичайно, там саме тут невеличкий такий є у нас, невеличка можливість користуватися саме блоком ціноутворення. Можна встановлювати ціни для контрагентів, в тому разі ми повинні вибрати в договорі контрагента тип цін, і він буде тут проставлятися, і потім на підставі, наприклад, закупівельної ціни можна буде встановити ціни там оптові, роздрібні і так далі. Тобто є така можливість встановити, там, підвищити на процент чи е, на якусь певну суму. Але це тема іншого уроку, просто я вам показую, що є таке гіперпосилання, де ми керуємо саме цінами і валютою для цього документу. Так от, у нас в євро п'ятдесят євро і курс, пам'ятаєте, що курс обов'язково повинен бути внесений в довідник курси валют. Нагадаю для тих, хто не знає, що цей довідник знаходиться в розділі «Довідники», «Валюти», заходимо в євро, два рази натискаємо, і тут можемо перейти через гіперпосилання курси валют. І ці курси валют повинні бути заповнені обов'язково на день, значить, коли у нас ця операція проводиться. Пам'ятаєте, що курси валют ми вводимо з допомогою ер ді ай сервісу. Це такий функціонал, що знаходиться в адмініструванні. І якщо у вас програма підключена до інтернету, то курси валют завантажуються автоматично. Також ми можемо, наприклад, тут лише валюти є, а ми можемо в цьому розділі довідники через налаштування, налаштування навігації додати курси валют. От якщо ми з вами зараз знайдемо курси валют. Валюти тільки є. Ні, курси валют немає, тільки валюти. Бачите, тільки по гіперпосиланню. Так, ідемо далі. Значить, ми з вами визначили, що у нас було надходження за п'ятдесят євро. І ціну ми встановили, нагадаємо, зайдемо в склад, ціни, встановлення цін номенклатури, встановили ціну закупівельну дві тисячі гривень. А тепер перейдемо до файлику, я такий зробила невеличкий файлик, значить п'ятдесят євро, курс сорок два нуль там з чимось. Ось, будь ласка, вирахувала, скільки коштує одна одиниця товару, двісті чотири п'ятдесят п'ять. Встановлена ціна дві тисячі, різниця зменшення ціни на кожен товар сто чотири п'ятдесят п'ять.
І так як у нас кількість сто, то повинно бути проведена операція на десять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять. Давайте ще раз перевіримо проведення в закритті місяця. Закриття місяця, дивимося проводки, і ви бачите, що саме по партії за восьме квітня у нас переоцінилися ці запаси на десять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять. Ось і все. Так що, якщо вам необхідно, саме зараз ви закриваєте період, будь ласка, користуйтесь цією операцією. Бажаю вам успіхів, чекаю ваших запитань, буду детально розглядати кожну з операцій, якщо це вам буде необхідно. Миру всім нам, щастя, будьте здорові!